Привіт, друзі! Всім моє вітання. Сьогодні у нас 14 квітня. Приїхав зранку, понеділок, приїхав зранку на пасіку. Ну, сюди, на робоче своє місце, скажімо так, на дачу. І думаю, піду сьогодні, буду розширятися, щось робити з бджолами. Яка ситуація? Пройшов оцей ряд, в крайня восьмирамкова з'єднав, зійшла повністю. Та, ну, там жменька лишилась. Пройшов цей ряд і ось уже третій ряд іду, димар стоїть, зараз будемо цю сім'ю разом дивитися. Яка ситуація? Бистро обрисую, щоб не затягувати відео і багато не показувати. В общем, розширяти поки нічого. Бджоли просіли, ті сім'ї, які були сильнішими, вони сильнішими і лишились, а ті, які були середніми, просіли, а ті, які були слабшими, ті взагалі просто зійшли, як то кажуть, в ноль. Взагалі нічого немає. Тому ось така ситуація. Поспішать розширяти зараз я не буду, тому що, ну, просто нічого розширяти. А через недільку буду, мабуть, робити якесь не розширення, а вирівнювання сімей, тому що, ну, потрібно підтягнути всю пасіку, щоб була більш-менш однаковою, тому що, ну, ситуація така собі. Після такої зимівлі чи після такої весни вже ситуація не найкраща. Є сім'ї, які сироп забрали повністю, а є, в яких сиропчик лишився, тобто не весь сироп забрали. Тому в тих сім'ях, в яких сироп лишився, я його виливаю, тому що він уже скис, я не бачу від нього ніякого смисла вже на сьогодні. Я його виливаю. Оці рамки, які я давав із сиропом, ось такий вони стан мають. Бачите, майже осушили. З однієї сторони повністю, з другої трішки лишилось. Ну, оце ось була така непогана середня сім'я на п'яти рамках. Дивіться, що з неї лишилось. Ну, це просто капець, як то кажуть. Ось так, що з неї лишилось. Отака кількість бджоли з розплодом на цій рамці, на другій рамці. Ось така кількість бджоли з розплодом. Ну, це була хороша така середня сім'я. Тобто не слаба, не сильна. Така хороша середненька сім'я була. Займала гарно 5 рамок, тому що я їх весною піджимав, дивився по кількості бджоли, щоб вони обсижували нормально рамки. Ну, в общем, робив все так, як має бути, скажімо так. Ось, дивіться, жменька бджоли, все. Тут бджоли лишилась одна хороша рамка, і якщо буде одна рамка розплоду, ну, мабуть, одної рамки навіть розплоду не буде. Ось, дивіться, все, немає бджоли. Вся бджола кудись поділась, а кудись, і зрозуміло куди. Стара відійшла, молодої не було. Лишаю медову крайню, ось таку медову. Зараз я її почистю трішки.
Щоб медок їм був відкритий. І все, цю сім'ю потрібно розуміти, що її потрібно поєднувати, тому що з нею вже толку ніякого не буде. Нічого з цієї сім'ї не вийде. Отака ситуація. Тому хто там поспішає розширюватися, не знаю. Поспішайте, можливо, у вас якась ситуація інша. Я ж говорю, в мене є гарні сім'ї, які можна прямо сьогодні взяти, розширити, але я їх розширювати не буду. Хочу через недільку вирівнювати всю пасіку. Хочу, щоб ті, які сильніші сім'ї, зараз підігнали розплід, прям щоб було так розплоду, скажімо, ну прям від бруска до бруска, щоб було посіяно, щоб можна було підсилювати гарним розплодом. Все, зжав я її ось на 4 рамках, можливо, можна було б і ще зжати на 3 лише, ну, на 3 розплід, тому я ж розплід забрати не можу. Лишаю їм розплід. Піджав, як можна було піджати. І така ситуація. Зараз покажу ще одну наступну сім'ю. От вони, ці 4 сім'ї, всі такі були середні. Ось я вже крайню помітив, першу подивився, обсипалась. І ця більш-менш лишилась нормальною сім'єю. Ця ось обсипалась. Зараз подивимося ще цю сім'ю. Яка тут ситуація. Ось так. Все так собі, звісно, в цьому році не дуже перспективно. Ну, ось така ситуація в цій сім'ї. Зараз глянемо, що тут і як тут відбувається. Це крайня рамочка, яка стоїть за заставною. Медова. Я хотів, щоб вони вибирали щось тут, але так холодно було, що вони нічого не вибирали. Тут сиропу лишилось геть трішки, я його теж вилью, навіть лишати не буду. Так, крайня рамочка — це ту, яку я вимивав і давав сиропом. Бачите, як вони її почистили і вже занесли пилком. Тобто я її з цієї сторони ось так теж почистили, трішечки сиропу лишилось, я її забирати не буду. Я її лишаю, вона вже з пилком. Ось ця рамочка пилково-медова. І ось розплід засіяно повністю. Я не знаю, чи буде видно.
На камеру чи не буде. Ну, з цієї сторони є печатний, а з цієї відкритий. Тобто друга рамочка від краю з розплодом. Потрібно розуміти, що ця сім'я більш-менш лишилась в нормальному стані. Далі теж буде розплід однозначно. Ну так, є розплід, є бджола. Ця сім'я, так вона середньою сім'єю і лишилась. І зараз не потрібно не розширяти, не потрібно не підсилювати. Вона набере свою силу в такому стані, як вона є. Повертаю все назад і все. Ось така робота, ось така ситуація на пасіки. Нічого гарного і доброго на пасіки немає. Ну, не сказати, що страшне все, але особисто мені така ситуація на пасіки, звісно, що не подобається. Ну, будемо щось робити, будемо працювати. Більше показувати я нічого не буду, тому що не бачу ніякого смисла. Воно ось в такому стані. Одна просіла, друга лишилась нормальною. Одна просіла, друга лишилась нормальною. Зараз швидко пробіжусь до кінця, продивлюся, понамічаю, які сім'ї послабли, які просипались, понамічаю, що їх потрібно підсилювати, а ті, які геть висипались, ті, звісно, що відразу з'єдную, тому що від них вже толку ніякого не буде. Тримати їх раді матки вже ніякого смисла немає, тому що вже є трутень, вже можна і молодих маток виводити. Все, бувайте здорові, працюйте, хай вам щастить. Гарного вам медозбору в цьому році.